Село моє, мій батьківський поріг, дитячі мрії, зібрані в веселці. Так хочеться, щоб ти завжди беріг любов до городища у небайдужім серці. Спасибі.
Я, моє серце завжди тут, і я е, дуже люблю свій край. І завжди приїжджаю, в мене е, сльози. Серце моє з вами. Ми надіємося, що це колись кінчиться і буде е, дружба і любов між двома країнами, між е, Росією і Україною. Я думаю, ви теж надієтесь про це саме. А так, я родився в Чорнухах, я, учив, я жив у Вороньках, ну те в мене тут були, жили бабі, баба і дід. І я все літо і, і, і цілими роками проводив своє дитинство тут. І я навіть червоний, жовте листя в серпень, листопад, і йти до тієї, до тієї школи, і там був перший клас. Тоді ще другу четверть перевели кудись отут на, на цій вулиці, була якась такий невеликий будинок, і там щось займалися. То, то, чи там не хватало класів, чи чого. А вже після другої четверті мене батьки забрали, то що я одержав свої перші трійки, і батьки мене забрали до Вороньків у школу. І з, тих, з того часу я закінчив Вороньківську школу, але кожний вихідний золотою медаль закінчив. Кожний вихідний.
Дружну родину на цьому гостинному, затишному подвір'ї. Нам дуже приємно сьогодні дарувати свято душі, свято невмирущої пам'яті, свято сільської родини. Як то ж водиться, як у добрих господарів, на свято сьогодні багато гостей. А гості – це завжди радість спілкування, бо є про що поговорити, порадіти гарній пісні. Зичимо щастя у будні і в свята, ми зичимо успіхів у справах земних. Нехай добра звістка заходить до хати, і діти злетяться на свято з донька чи син. Ми зичимо щастя. Від щирого серця даруємо вам пісню і ду... свою душу й уклін, хай болі й тривоги дня страшної трагедії. І ось сьогодні ми хочемо висловити подяку нашим односельцям за ліквідацію Чорнобильської аварії. Це була доземний уклін і щира подяка вам, здоров'я, щастя, добра та наснаги.
Торбу украли!
Гей!
Соу!
Забери!
Хлопці, чого стали?
Торбу ж украли!
Яку?
З пирогами!
З пирогами!
Зустрічайте!
Холостяк, кстати.
Добрий день, люди добрі, з святом вас! Здоров'я кріпкого, щастя, радості, краси. Ну, а зараз трошки сміху. А сміх, люди добрі, це друге здоров'я. Яка в нього жінка? Ну така, ну така, о, така як мобілка. Шо? Тендітна та струнка, товариш питає. Ні, каже. Та очі. Щоб ти луснула, страна, стара, не живу, каже, а в'яну. Вік харчуюсь на дієті, дай хоч меню гляну, а? Куме, це вам кажете не хорошо, а кума каже, хорошо, дай дуже хорошо. Що між ними було?
Коли літо лежи, ой, гріх не кажи, коли літо лежи, що між ними було, та було це село, говорили чи брехали, кума з кумом переспали, говорили. Капелюха нема, кума дома нема, кума дома нема.
Нема, нема.
Добрий вечір, кума, кума дома нема, добрий вечір, кума, кума дома нема, добрий вечір, кума.
Підморгнув, а та стоїть, регочеться. О, каже, діду, у вас, я бачу, потяг є. До молодички хочеться. Дідок скривився. Жартома, моя ти чорнобрива. Ще потяг є, ого, але нема. Чого, дідусику, нема? Нема локомотива. На узліссі, невідомо і звідки, молодиці під спідницю залетів усатий джміль. Молодиця ж заволала, що не зробить переляк, похитнулася і впала. О! А почув про це козак. Порятуй! Блага Семене! Верещить на увесь ліс. Під спідницю вмить до мене залетів крилатий біс. Задрала поділ повище, галасує не своя. Семен глянув, ей, там чернище. Винуватця бачу я, ого, він непроханий забрався аж у саму глибину. Зараз вижену поганця і до суду потягнув.
Козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Живе, живе, вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей, гей!
Слава Україні!
Пернатих наших друзів і Чотириногих. От Володька і нашкрябав сам, без допомоги. Ми із татом у суботу йшли по лісосмузі і підстрелили з берданки трьох пернатих друзів. Біг ще друг чотириногий, тільки дуже спритний. Як чкурнув у кукурудзу, не вдалося вбити. Все одно у нас в коморі м'яса є багато. Брата меншого в неділю вполював мій тато. А наступної неділі підем на лисичку. Гадом буду, як не встрелим бісову сестричку. Віршик. Вся, вся правда про Таню. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик, деньги, линзы, документы, чемодан, рулон брезента, кактус, веник, сигареты, керогаз, белье, конфеты, камень, ножницы, бумагу, честь, разборчивость, отвагу, совесть, справку о доходах, самолеты, пароходы, монитор, процессор, мышку, табурет, вторую книжку, пылесос, кровать, мобилу, альпеншток, лопату, вилы, зажигалку, дреды, кеды, понедельник, вторник, среду, канарейку, распашонку, припасенную тушенку, масло, мыло, спички, печку, гастарбайтера, уздечки, Кострому, сарату, вятку, попрыгучую лошадку, руки, ноги, папу, маму, патриарха, Далай-ламу, просветление, счастье, горе, уплыло все это в море.
Повела розмову мати із дочкою восени, коло тину, коло хати, коло білої стіни. Розмовляла і питала свою доньку молоду, у маю. Розмовляла і питала свою доньку молоду, з ким стояла, з ким гуляла, в білім хаті у маю, коло того перелазу, де садочок край села, не стояла я ні разу і ніколи не була. Ой, неправду кажеш, дочко, по очах упізнаю, хто ж стояв у тім садочку, в білім платі у маю. Ой, неправду кажеш, дочко, по очах упізнаю. Признаюсь відверто й прямо, очі долу повела, то не я стояла, мамо, то черешенька цвіла. Признаюсь відверто й прямо, очі.
І з нашого рідного села Городище прийміть мої найщиріші вітання, найкращі побажання, щоб руки у вас не боліли, щоб чарку держати ще вміли, щоб ноги по світу носили, щоб гарні козаки і дівки вас любили. Ще вам бажаю добра чималенько, з низеньким поклоном Павло Говчаренко. Придумали простий приклад лікарі учені. Дмеш у трубку, а стрілочка віскувати буде. І скільки кубиків повітря влізло вам у груди. Якось прибув здоровенний дядько в санаторій. Лікарі, обслідуючи, на щось не хворий. А
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знов повернув до порогу, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, тут пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце всіх нас зігріва. Хай слава твоя, Україно, злітає в високу блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Країна моя, Україна, тут пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце всіх нас зігріва. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля. Країна моя, Україна, тут пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце всіх нас зігріва.
Країно моя, Україно, тут пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце всіх нас зігріва. Слава Україні!
Третю руду та поганою, чорняву та біляву, третю руду та поганою. Як чорняву, то з душі люблю, на біляву за піду розпрощаюся. Та й вінчаються, що любляться та кохаються, чи всі та й вінчаються, що любляться та кохаються, половина та садів цвіте, половина обсипається, одна пара та й вінчається, а другая розлучається. Одна пара та вінчається, а другая розлучається. Чи я ж тобі та й не казала, як стояли під світлицею, не їдь, не їдь та й у Крим, не їдь, не їдь та й у Крим по бо застанеш молодицею. Любив тебе я дівчиною, любитиму молодицею, довго, довго та й буду ждати, поки станеш удовицею.
Давай, давай, давай!